Вибудовувати довірливі стосунки та працювати в команді навчають бійців Нацгвардії на Закарпатті. Для цього з ними працюють психологи. Військові також виконують колективні вправи на тренажерах, адже щоб досягти злагодження під час оборони, штурму чи облаштування позицій, бійці мають розуміти побратимів навіть без слів. Заняття бачила Мар'яна Мартин.
Так бійці Нацгвардії навчаються балансувати. Утримати рівновагу на тренажері пліт-балансер без командної роботи не так просто. Та саме його використовують психологи під час занять командоутворення, аби навчити хлопців працювати злагоджено.
Ці заняття корисні, вони укріпляють морально-психологічний дух, згуртовують наш підрозділ. Ми більш один одного пізнаємо в різних ситуаціях морально-психологічних. Довіра, більш розвивається довіра до людей, з якими ти працюєш, з якими ти постійно контактуєш.
Навички балансування відточили, далі нацгвардійці виконують завдання на тренажері «Сітка». Повинні переправити всіх вояків через перепону, не зачепивши її. Навчитися розуміти один одного без слів допомагає тренування з підвісною колодою. Зчитування психоемоційного стану бійців, оцінка готовності до виконання завдань – усе це мають контролювати психологи на всіх етапах служби.
Ефективність даних занять полягає у налагодженні комунікацій між бійцями, формуванню підтримки та довіри у підрозділі, спільному успішному виконанні завдань, поставлених перед підрозділом. Для психолога дане заняття дає можливість виявити неформальних лідерів, аутсайдерів та оцінити емоційний фон.
Вибудовувати довірливі зв'язки в підрозділі бійці навчалися за допомогою відомої вправи «Вільне падіння».
Ось маємо замочок. О, є!
Перший раз було трошки страшнувато, бо боявся, що не втримають, впустять. А зараз це з легкістю можна зробити.
Під час тренінгу нацгвардійці виконували різні завдання. Таким чином навчалися комунікувати між собою різними методами. Практичні тренінги з командоутворення психологи проводять з бійцями Нацгвардії Закарпаття постійно. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».